Відновлення зруйнованого ворогом житла – болісне питання для харків'ян та й для всіх українців. Яким буде порядок отримання компенсації за збитки, розповіли у Міністерстві інфраструктури. В законопроекті зазначається, що грошову компенсацію можна буде отримати тільки за приватний або дачний будинок. Для цих надходжень має бути створений спеціальний рахунок. Сам порядок, що визначатиме механізм грошової компенсації, поки що розробляють. Другий вид компенсації – житловий сертифікат – буде відображати оцінену вартість зруйнованого майна. Її будуть розраховувати за спеціальною методикою, в основі якої буде вартість житла за квадратний метр.
Сертифікат буде діяти протягом 5 років. Власник сертифікату зможе самотужки обирати, в якому населеному пункті придбати житло. Для купівлі можна буде використати один або декілька сертифікатів. При місцевих адміністраціях буде створено комісії з розгляду питань про надання компенсації. Постраждалі будуть подавати заявки до таких комісій кількома шляхами – через Дію, ЦНАПи або нотаріуса. Комісія буде мати 30 днів на те, аби обстежити об'єкт і ухвалити рішення щодо компенсації.
В уряді розраховують, що головним джерелом фінансування компенсацій будуть заарештовані активи Російської Федерації.
Ми не хочемо перекладати тягар відбудови на платників податків, тому вже працюємо з міжнародними інституціями над залученням цих коштів у відбудову. Законопроєкт є рамковим і не врегульовує всі питання щодо механізму компенсацій чи джерел фінансування. До нього ще будуть розробляти комплекс підзаконних актів.
Крім того, міністр інфраструктури зауважив, що за даними статистики у пошкодженому чи зруйнованому житлі станом на осінь 2022-го мешкали понад 2,5 мільйонів українців. Поки що лише близько 316 тисяч людей подали заявки на компенсацію в Дії. Програма компенсації почне функціонувати після ухвалення відповідного закону. Наразі це лише проект. В уряді також зауважили, що подати заявку про зруйноване житло в Дії мають змогу не лише його власники, але і їхні спадкоємці чи правонаступники. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.